Вітаю вас, шановні друзі! Ми зустрічаємося в дні відзначення Хеловіна. І давайте приготуємо страву, що підійшла б одному з найголовніших героїв цього свята – графу Дракулі. Будемо готувати м'ясо в крові. На добре розігріту сковороду ми поливаємо трохи олії, щоб не приставало м'ясо, і кладемо шматочки свинини от такого розміру. Це частина свинини, яка називається кострець задньої частини тварини. От. Вона така, ну, трошки жирненька, нормальна. Для такого, для такої страви прекрасно підходить. От. Ставимо. Треба ставити на велику сковороду, бо м'ясо виділяє, при смаженні виділяє вологу, і щоб воно не варилось від свого, в своєму соці. Так, м'ясо гарно присмажилось до коричневої скоринки, ви бачите. І ми можемо, по-перше, додати перцю, а по-друге, другий компонент. Так, додаємо суміш перців десь тут біля кіла м'яса. Додаємо три чайні ложки суміші перцю. І додамо третю ложку. Тепер можна додати другий важливий компонент нашої страви. Це цибуля. Тут десь грам чотириста цибулі, здається, три цибулини порізані півкільцями. Додаємо, і нехай це усмажується. Сік цибулі розм'якчає м'ясо, особливо якщо це на вогні. І тому ми пересмажуємо наше м'ясо з цибулею. Цибуля почала виділяти сік і трохи зменшилось загальне загоряння. Ця страва, я можу вас заспокоїти, не унікальна, на жаль. Так готують свіжину в наших селах, коли ріжуть свиню. От, і перше, що вирізають грудинку, ну у нас, правда, не грудинка, а інша частина, але вирізають грудинку і смажать з великою кількістю цибулі і з кров'ю. Цибуля пом'якшилась, достатньо, мені здається. І давайте тепер посолимо наше м'ясо, бо несолоне м'ясо не смачне.
Десь на таку кількість м'яса ложки чотири солі. І ось кульмінація. Ми додаємо хеллоуінську кров. Ну, це не від вурдалаків, це кров свині. Я купив її на ринку. От. У людей, яких я знаю. Я знаю, що в їх гарної якості м'ясо. Тому так, крові додаємо стільки, щоб вона покривала наше м'ясо. Ну, приблизно у мене тут десь літр. У крові є згустки зазвичай. І тому можемо попробувати подрібнити їх. У мене ця сковорода без покриття, тому я можу сміливо це робити. Тим часом додамо кілька, ну, листочків шість сім. На цю кількість додамо лаврового листя. Топимо його в крові. Ну і нехай потихеньку готується. Хелоуін – інтернаціональне свято, присвячене поминанню померлих і протидії нечистій силі. Найгучніше він відзначається у США, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Хоч в цих країнах Хелоуін не є державним святом, та за популярністю він поступається, мабуть, лише Різдву. В Україні він набуває поширення після здобуття незалежності і разом з пожвавленням у світі процесів глобалізації та американізації наприкінці двадцятого століття він і до нас прийшов. Уперше назва Хелоуін, Хелоуін згадується в тисяча сімсот сорок п'ятому році. Слово походить від англійського Halloween, скорочення виразу All Hallows Even – вечір усіх святих. Традиційно це свято довгий час вважалось залишком кельтських поганських святкувань. Але останнім часом вважається доведеним його католицьке походження. Святкується воно напередодні Дня всіх святих католицької церкви. У, у нас в православній теж є таке свято. Традиція згадувати нечисту силу з'явилась з одного боку від ірландської традиції поминати померлих, що не попали в рай, а з іншого боку, колись таким чином намагались відігнати злих духів. Наразі молодь під час цього свята використовує костюми, маски та інші атрибути мерців, відьом, вурдалаків та іншої чортівні для розваги і веселощів. І під час Хеллоуіну, зрозуміло, дуже часто звертаються до образу самого відомого вурдалака і оборотня всіх часів і народів – графа Влада Дракули. Цей вампір.
А наша вампірська страва готова. Звіть гостей, хай куштують вурдалакську страву. Кушать подано. Господа вурдалаки, к столу.